Гребінківська громада, на жаль, це те, що по всій Україні. Абсолютно е, відсутня соціальна справедливість.
Мене запросили. Зараз я визву сюди відповідні органи. Є довірена особа інваліда першої Б групи захисника, який вам передав. Вот і вот. Провокації тут не хочемо.
Коли ви запросили сюди Катерину Таран, добре. Але чого ви на цю сесію не запрошуєте Оненка, ветерана, батька загиблого сина? Але коли у вас два вісімсот чи скільки мільйона іде на освітлення вулиці, яка освічується, і жодної гривні не іде на військових, які сьогодні там. Хто з вас хоче п'ятнадцять мільйонів? Підніміть руку, хто хоче п'ятнадцять мільйонів? Хтось хоче, ви завідуєте сьогодні, хто хоче п'ятнадцять мільйонів, не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут. Підете, і ваших родин буде п'ятнадцять мільйонів, ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє сім'ї, джекпот, це так здорово, ви попробуйте.
Я відповідаю, що, що сьогодні я тут побачив, буде знати вся країна.
Коли йде староста, який заховав свого сина, який каже, на мене не потріб, але від сьогодні ложить дві гвоздички от селищної ради на пам'ятник.
Попроси в неї пробачення.
Не дождешся.
У матері загиблого не дождешся.
Війна не закінчилася, ви з такою неповагою відноситесь, а закінчиться війна, що нас розстрілять можна або взагалі відкинуть. У вас немає ніякої пошани ні до мертвих, ні до живих.
Ви кажете, ви не будете вибачатись? Будете. Прийде час.
Сегодня шестнадцатое октября. Наш путь лежит в Гребенкивскую сельскую раду, где добрые люди, в кавычках, собрались сегодня провести сессию для того, чтобы поделить и раздать землю среди местных чиновников. То есть на сегодняшний день никому из атошников, из бойцов, которые проливали свою кровь на эту землю, землю не могут выдать, а каким-то местным чиновникам этой рады добрые люди хотят раздать земельные участки. И хочу вам напомнить, что эта земля полностью пропитана кровью воинов украинских, а ее еще теплую от крови уже местные чинуши делят между собой.
И это очень страшно, потому что двенадцать лет война, а некоторые люди так и не стали людьми.
два і сім гектарів є сільськогосподарської землі, яку е, вчора комісія все ж таки передає користування, ну, надала дозвіл на виготовлення документації технічної, користування родичам е, нашої меценатки Тетяни Володимирівни Засухи. Е, І якось так дивно, вчора ми задавали це питання, а чому е, іменно їй? Чому це село Пінчуки? Там в нас є теж родини загиблих, е, які звертаються, е, щоб отримати землю, причому заслужено. Ці питання їхні взагалі понад вісім місяців не розглядаються. два і сім гектара сільхозземель, сіножаття. Я задавала питання це і пропонувала його зняти. Тому не сиди, не труси головою, бо трусиш слово.
Пане депутат, ну ви ж самі, ну чому не сказати по-людськи? Депут... Ну ж, ось о депутати, ось о світанок, а ось о ветерани.
Давайте коректно
Ветеранів нема, є світанок.
У мене немає предвзятого ставлення до вас. Ви не думайте. Давайте саме. От зараз була пропозиція питання ветеранів в земельних питаннях розглянути першочергово.
Так.
Ну це, ну, ну це ж не злочин, то давайте так і зробимо.
Та чого ви всі умнічаєте? Один вискочив, другий умнічає.
Давайте,
Сидіть і все.
давайте розглянемо
Ви, ви регламент знаєте селищної ради? Дотримуйтесь регламенту.
Пане депутат, давайте розглянемо це питання, обговоримо.
Олександр Борисович, з регламентом на перший поверх, туди в туалет.
Давайте коректно ставитися. Якщо хочете
Я прошу одну хвилину уваги. Мене запросили, мене, а також інваліда, а також інваліда першої Б групи, захисника Маріуполя, який пробув у полоні рік і десять місяців, який має інвалідність перша Б групи. Ми мали прийти на сесію, нас запросив, вибачте, що я до вас говорю, е, який, е, е, який запро...
Мікрофон дайте.
якось без вас справлюсь. Я вам слова не давала.
Це, це Катерина.
Е, мене, за, мене запросив голова і за голови.
А, о, вас запросили.
е,
Для чого? Щоб ви розказали нам, ми знаємо.
Я, пані, ви хто?
Ви хто? Ви хто?
Ви хто?
Я помічник депутата.
Ви- Ви помічник депутата?
Двох рівнів.
А в мене є довіреність, я є довірена особа інваліда першої Б групи захисника, який вам передав вот і, вот, і нічого.
Так І що? І що? І що?
Займіть своє місце.
Да?
Займіть своє місце і дайте мені сказати слово.
Скажіть, скажіть слово.
Ви не мусите на мене відкривати рота, вам ніхто не дав цього права. Зараз я визву сюди.
Ірина Павловна.
Відповідні органи.
Визивайте.
Саша, стань і скажи,
Визивайте.
Я до питання сам.
чого тебе голова не запросив?
Все, визивайте.
Чого того інших не запросив
Визивайте сюди.
Я є.
голова, а особисто вас запросив голова?
Визивайте, все.
Чого інших
Запросили.
Я є громадянка України.
ветеранів не запросив голова, скажіть мені?
Я є.
Чого інших не запросив?
Сюди викликаємо поліцію, все. Ви хотіли?
Поліція, будіть.
Ви довірена особа голови,
Викликайте.
Люди, будь ласка.
цим всім зрозуміло.
Я вам сказала, кіна не буде.
А, а підождіть.
Провокації тут не пройдуть.
Коли ви запросили сюди Катерину Таран, добре. Але чого ви на цю сесію не, запрошу, не запрошуєте Оненка, ветерана, батька загиблого сина, який в перший день війни з двома синами пішов на війну?
У мене всі, хто могли держати зброю в руках, всі пішли.
Ви його відмовляєте, ви його ігноруєте, ви його ненавидите, а її, пожалуйста, запросили.
Всі! Абсолютно всі! У мене чотири сина і дві доньки росте.
Що таке, Роман Валерійович? Одного запрошуєте, а другого ігноруєте.
І один у мене загинув.
Що таке?
За таких, як ви.
Даєте, ви не даєте можливості пояснити.
Ну, чого Оненко не в
А не по пологах сиділи.
Ребята имеют право на определение, ваше
пошані, а чого ця баришня в пошані?
Картоплю жарили.
Чого та...
висловити.
Баришня є громадянка
Бо я розкажу,
Вибачте,
України.
сука, гниди.
вибачте, чому ця громадянка в пошані, а Оненко не в пошані. Оненко має <clears throat> дітей, багатодітний батько, він з трьома синами пішов, син його загинув, він сам воював. Але на квартобліка Оненка – ні.
Немає, нічого немає.
Землю, на... Землю написав – ні. Компослуги – ні. То що ж повага до таких, а до таких нема?
Що тимчасові, пані тимчасова.
Ще, нас не, ще у нас не закінчилась війна, ще не, не зрозуміло, що буде. У вас немає ніякої пошани ні до мертвих, ні до живих. Тому що я подивилася, я не дуже розбираюся в економічних питаннях, але коли у вас два вісімсот чи скільки мільйона іде на освітлення вулиці, яка освічується, і жодної гривні не іде на військових, які сьогодні там, то коли я читаю листи оцих е, хлопців, які загинули, і коли пишуть, допомога не треба, коли ви по дві квітки взяли з, із старостами із бюджету і прийшли на могилки до них, отак положили усі, і їм сьогодні цього не треба. Тому що їм треба було тоді, коли вони були живі, коли туди все до копійки.
Треба тим, хто в окопах, Пані а не їм.
А ви сьогодні сидите і робите, ми так працюємо. Та не працюєте, ви навіть отут ветеранів поділили, членів сімей поділили, волонтерів поділили. Якщо ви запрошуєте волонтера, оцю громадянку, чого не запрошений, чого не запрошений Гурковський, який найбільше працює з волонтерством?
Тимчасово, сядьте на своє місце.
Бо це слабо, бо це ваші амбіції. Отак якось іде.
Вони з владою.
Негарно, бо це не влада, Роман Валерійович.
Пані тимчасова, сядьте на місце.
Я казала тобі двадцять п'ять разів, розділи, де ти Роман, де ти Роман Валерійович. Коли ти будеш Романом Валерійовичем за громаду, коли ти не будеш оцих особистих, тоді в тебе все вийде. А так, ніфіга, у нас війна, а ми якось, я вчителька бивша, але скажу, а ми херньою займаємося. Тому що Роман Валерійович може, я не, може, Я просто ніколи не забуду, коли ви стаєте, отак робите сумні обличчя біля тих пам'ятників, біля банерів. Вас дивиться страшно, коли ти стояв із фоторепортером і нахилив голову і дивитесь, як краще ракурс вибрати, як ви виходите на свята. Я вже раз я говорю слово, то я скажу далі. У нас був День Незалежності. Ви його відзначили для таких, як Оненко? Ні, ви не зробили. У вас був День пам'яті захисників двадцять дев'ятого, здається, серпня. Е, було у нас свято. Я для вас, ветерани, розказую, тих, хто ще живі, так? Тих, що ще воюють. У нас було це свято. Е, хто повинен був запрошений на свято? Депутати, я вас питаю. День пам'яті захисників. Хто повинен запрошений?
Сім'ї загиблих, ті, що воюють.
Сім'ї загиблих. Уявляєте, а нас не запрошували. Я просто приїхала, тому що я у Фейсбуці. Кожна мати, до якої ви як влада не їздили в Вільшанку, в Тростилку, і вони дзвонять, плачуть, я з ними маю зв'язок. Не, ви не зробили автобуса, ви не привезли ту матір, яка постояла біля банера, біля фото свого сина. Ви виставили селищну раду. Я так кажу, я щось збрехала? Ні, на жаль, на жаль, я не брешу. Коли і все відбулися, селищна рада їм доручили по квіточки, вони положили. Рве душу. Я бачила шестирічну дівчинку, яка держала маму за руку і сказала: мама, а що це тут? Пішли звідси. І вони пішли. Матерів загиблих там не було. Три відсотки, можливо. Так, Роман Валерійович, так, я до вас тоді підходила. Отак у нас все відбувається. Так не може бути. Мені особисто неприємно. Коли йде староста, який заховав свого сина, який каже, на мене не потріб, але від сьогодні ложить дві гвоздички от селищної ради на пам'ятник. Та рветься. Та це роз...
До речі, я вимагаю, я перепрошую, я вимагаю, щоб офіційно попросив пробачення оця особа, що воно де сидить.
Це роз... Подожди, Саша, одну хвилиночку.
Попросив неї пробачення.
Не дождешся.
У матері загиблого не дождеться.
Ти обізвав її непотребом.
Дождемся, дождемся, шановний, бля.
А що перед цим було? Ви замовчали всі?
Я
Ти обізвав непотребом.
Перед цим що було? Ви замовчали всі?
Я сказала, що
Хто дав вам, блядь, право сидіти всім хамить, оце тут і гавкать?
Ти уяви, Роман, я не любитель цього всього. Коли приходжу, а твої там сидять у, у бухгалтерії і кажуть, не сидить, сина оплакує, а сюди тиняється активістка. Та не хочеться сюди ходити. Спитайся всіх наших, які вчора дзвонили, що я ненавіжу сюди приходити, ненавіжу дивитися на вас, ненавіжу бути цією активісткою. Да, я хочу бути вдома, да, я хочу бути закритою. Але як? Коли читаєш, що ви робите, як не виходить? Як не йти? То тоді що, ще війна не закінчилася, ви з такою неповагою відноситесь, а закінчиться війна, що нас розстрілять можна або взагалі відкинуть. Ну, я, я вертаюся, ми, нам не треба нічого, але на День Незалежності з ваших працівників було сказано, е, коли старенька передавала подарунки, ви ж розумієте, ми не нуждаємося в кілограмі гречки, чи кілограмі сахару, чи там олії, чи ще що. Ми це все віддали назад там тих, хто воює. Нам не треба ці, але це приємно, що тебе хтось згадав.
Ми не, не нуждаємося, не потребуємо його. А з, з вашої селищної ради не було навіть листівки. Це не до мене. Це Лариса Коваль, перший похорони нас на Алеї Слави. Вона каже, до мене ніхто ніколи не заїхав, не подзвонив і не запитав. Так не може, щоб ми вимагали до себе поваги. Ми вашої поваги не потребуємо, але біль ви не заглушите. Ваші люди з вашої, з вашого оточення, це, як її там, господі, забула, секретар виконкому, казала п'ятнадцять мільйонів. Хто з вас хоче п'ятнадцять мільйонів? Підніміть руку, хто хоче п'ятнадцять мільйонів? Хтось хоче? Ви завідуєте сьогодні, ви висказуєте, ні, Роман, я скажу до кінця. Це твій секретар виконкому сказав про мільйони Оненко. Це ви можете так висказатися. Я хочу сказати, хто хоче п'ятнадцять мільйонів. Не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут. Підете, і ваших родин буде п'ятнадцять мільйонів. Ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє з сім'ї, джекпот, це так здорово. Ви попробуйте. От і тоді, і тоді ви будете розуміти простий люд. І тоді не буде виступати Таран і казати е, натовп. І тоді не буде він казати, та не хочеться мені сюди приходити, не хочеться мені сюди приходити і балакати, дивитися на це все, що потім вже передзвонять там сусіди депутатів і кажуть, приходить скандалістка. Та надоїло мені бути скандалісткою, але чогось те не так. Вчора дзвонить жінка, в якої загинув племінник. І вона дзвонить, які робить документи. Я кажу, до Романа Валерійовича, вам дать телефон? Вона каже, ой, ні, до його не хочу. А я її не знаю. А вона дзвонить до мене. Так не може бути. Щось, щось у нас пішло не так. Ви, я розумію, що ми не одинока громада, що є громади свідомі. Але ми одна, одна з тих громад, яка не чує ні переселенців з Бахмута люди. Ви колись їх викликали, ви побалакали, як вони тут, за що вони тут, ветерани, чоловік воює, вона ветеран воювала п'ять років. Ви раз хоч з ними поговорили, не з цими ділками, які мають вас на освітленні, на, на опаленні, на все.
Запрошений. Да, запрошую. Ви сядьте, ніхто вам не дасть слово виступати.
Е, на запрошенні. Ми знаємо, які зараз волонтери. Ви не можете признати, ми не робимо ні одної благодійної акції. У нас у людей є і консервація, і білизна, і все інше.
Це точно за три роки селищна рада ніде не зробили.
Але у нас ніхто цього не, не цей. Ви не можете відзначити Юрковського, е, можете відзначити з податкової, да, бо він підприємець, а відзначте його, що він благоді... займається такою благодійністю день і ніч, а він теж жива людина, він багато на себе взяв. Ви його не відзначаєте. Бо це ваші амбіції. Якось отак. І ця жіночка далеко не в такий великий благодійник, бо в нас набагато сильніші є, які працюють.
Тимчасово.
У нас багато переселенців, які працюють більше. Але у нас якось так поділено. Свій, чужий. Ви що думаєте, лікарні нам найбільше треба? Я вернуся до лікарні, бо мені далі слова не дадуть. Але знаєте, що саме страшно мені було? Я була в тій комі, коли ми їздили і знімали. Я зайшла в магазин після цього, і одна продавщиця розплакалась і каже, а як можна під'їхати до того мусорника, якщо там три місяці просрочені, вдумайтесь. Бо у мене брат на цих препаратах, і ми всією сім'єю не встигаємо їх оплатити. До мусорника готова людина, а в голуб, так званої, Ви на смітнику. І ви, депутати, не приходите казати, давайте ми всі двадцять розберемося, підемо перевіримо, що ця голуб собі дозволяє, що це за мусорники. А я бачила сльози ветерана в військовій формі, коли передив- перебирав оці уже за, у, у, у воді, оце після дощів, оці ковдри, плакав, дзвонив якомусь своєму керівнику чи кому і казав, їх можна постирати і забрати. Люди, ми до чого дійшли? Війна для них, для тих, хто військовий, війна для тих, хто втратив, війна для тих, хто у кого совість є. Що це? Взагалі, не нахиляйте голови, дівчата, так не можна. Так само хлопці. Маєте ви на цьому, Ткаченко, так далі, там хто там, Тарасюки, я таки вас так знаю поверхностно. Але ну завтра треба, щоб сюди приїжджало Т Ц К, брало всіх вас під руки, от тоді буде соціальна справедливість. А не, наприклад, ти йдеш на сесію, вона каже, ти що, не... завтра Роман побачить. Ром, так не може бути. Ти завтра перший, ти завтра поскознешся, я тобі, я тобі говорила це три роки назад. Тобі, ти завтра підскознешся, знаєш, що тобі дасть е, більше дих? Оті, кого ти сьогодні покриваєш. Оті сьогодні, хто не воює. Оті сьогодні, кого ти за руку повів по Т Ц К. Е, ти, ти розумієш, Дуковського, якого ти водив, чи як там прізвище, я правильно не знаю. Але ти його повів по Т Ц К. Чого ти іншого не повів? Чого ти не повів з бідної сім'ї, який у батьків один син був? Ти тих не повів? Ти повів Дуковського, бо вона твоя кума, яка стоїть рже на похоронах. Її можна чоловіка водить, а другого такого, що бабушку доглядає, ні. Ти Рябцева можеш ставити матір, бо вона опікун, а те, що лежить і не може ходити по ногах, те не може, бо він не має доступу до влади. Що це взагалі відбувається? Стидно, гидко. І повірте, оті, що там в коридорі говорять, що ми сюди ходимо піаритися, хай би ви піарилися на такому. Я отходжу, я три дні після цього лежу, це знають мої близькі. Але мушу іти, тому що мій син сказав, що я, я кажу, Віталік, не йди, це остання бінка, це буде остання, тому що маю твій характер. І за то, і мого, свого- мого характера, можливо, його і немає. Я не маю права. Зрозуміли ті, що язиками плещуть, що я сюди хожу. Ну, ви для мене не люди, я на вашу думку я не дивлюся. Все, все сказала.
Те, що я тут почув, за це треба бити. Не можна нас, ветеранів, отак от роз'єднувати. Бо ми не за це воювали, щоб ви тут жерли і ділили нас на, на якесь угрупування. Тому у мене така пропозиція, громада. До речі, я розумію, що тут відбувається. Я колись після поранень е, виконував обов'язки керівника військово-цивільної адміністрації міста Золоте Луганське. Я знаю, що тут робиться і як воно робиться. Тому пропозиція наступна.
Давайте всі питання, які е, стосуються землі для ветеранів, поваги для ветеранів, поваги для В П О. Бо я сам ВПОшник з Луганської області, і мене чотирнадцятого року, незважаючи на те, що я доброволець, кидали мою родину по закуткам, аби щоб тільки не бачили. Ви робите те ж саме, я, я чую це. Тому всі ці питання ми тут не розглянемо. Бо тут є провокатори, які прийшли зірвати оце з- збір цієї громади. Бо члени громади тут не потрібні, я почув. Потрібна тут еліта гребінківська, яка гребе. Оце я почув. Тому, шановні, пропозиція така до громади. По-перше, на сесії ми, ви не маєте розглядати земельні питання і стосунки з ветеранами сьогодні. Е, пропозиція. Давайте створимо робочу групу з- з-